Вітаю, друзі! Мабуть, всі пам'ятаєте відому фразу «Кожного року тридцять першого грудня ми з друзями ходимо в баню». У кадровиків теж є щось подібне, тільки їх традиція пов'язана із військовим обліком. Щороку наприкінці грудня вони згадують, що треба формувати списки військовозобов'язаних на новий рік. Тож сьогодні я розповім, як це зробити правильно та нічого не забути. Друзі, підтримайте нас лайком і підпискою, а ми віддячимо вам корисною інформацією. Одразу почну із новин. З'явився новий профстандарт інспектор з військового обліку код тридцять чотири тридцять дев'ять. Тож роботодавці, які планують взяти на роботу такого фахівця або перевести на таку посаду свого працівника, повинні будуть ним керуватися. Але це не означає, що з'явилася якась нова професія. Така професійна назва роботи вже давно є в класифікаторі професій. Під неї лише розробили профстандарт, тобто вимоги до особи, яка займає цю посаду, що вона має вміти і що має робити. Майте це на увазі. Тепер перейдемо до списків. Ці списки можна вести як в електронному, так і в паперовому вигляді. Це залежить від вас. Головне, щоб вони були оформлені за встановленою формою, яка наведена в додатку п'ять. Списки формують окремо для таких груп. Перша – список персонального військового обліку військовозобов'язаних резервістів офіцерського складу. Друга – список персонального військового обліку військовозобов'язаних резервістів рядового, сержантського та старшинського складу. Третя – список персонального військового обліку військовозобов'язаних та резервістів з числа жінок. І четверта – список персонального військового обліку призовників. Якщо у вашій організації немає когось із цих груп, ну, наприклад, жінок військовозобов'язаних або ж призовників, пустий список формувати не потрібно. До кожного списку додається справа, в якій зберігаються копії військово-облікових документів або ж скорочена ВОД працівників цієї групи. До речі, про те, як правильно формувати ці списки, як їх заповнювати, якщо у працівника тільки електронний документ, і які ще документи потрібно створити у січні двадцять п'ятого року, я розповім на нашому семінарі, який відбудеться п'ятнадцятого січня. А ще обіцяю корисну інформацію про бронювання, новини щодо відновлення трудових перевірок і підбірку свіжої судової практики. Тож приєднуйтеся, буде дуже цікаво! Так ось, усі ці списки зводяться у відомість оперативного обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Це додаток дванадцять до порядку чотирнадцять вісімдесят сім. Що це означає для підприємства? А те, що у вас мають бути списки за групами, справи з копіями ВОД працівників та відомість оперативного обліку.
Крім цього, є ще один важливий момент. Усі копії ВОТ працівників, які були виключені з військового обліку, потрібно зберігати окремо. Але це не стосується тих, хто просто досяг граничного віку перебування в запасі. До речі, запам'ятайте різницю між поняттями виключені і зняті з обліку. Виключені – це ті, хто повністю втратив статус військовозобов'язаного і більше не підлягає обліку. Списки персонального військового обліку на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року пропонуємо формувати так. Беремо списки, що були актуальні на тридцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року, та вилучаємо з них всіх осіб, які були протягом дві тисячі двадцять четвертого року звільнені з роботи, виключені з військового обліку та виключені або ж зняті з військового обліку у зв'язку із призовом або ж прийняттям на військову службу. Незалежно від того, коли у дві тисячі двадцять четвертому році був призваний або ж прийнятий на військову службу ваш працівник, якщо він продовжує служити, то в списки, сформовані на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, він потрапити не повинен. Адже такі працівники наразі мають статус військовослужбовця. Тож у списки персонального військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів вони потрапити не повинні. Після того, як прибрали зайві рядки, перевіряємо, чи всі працівники, які мають статус призовника, військовозобов'язаного чи резервіста, є в списках. Зверніть особливу увагу на новачків, чи додані вони до списків. А також чи внесені зміни, про які вам повідомляли працівники. Майте на увазі, до списків включаємо всіх найманих працівників, зокрема і жінок вашого підприємства, які працюють на підставі трудового договору або ж контракту та є призовниками, військовозобов'язаними чи резервістами. Статус місця роботи, тобто основне чи сумісництво, форма організації праці, ну, на території роботодавця чи дистанційна, чи надомна тощо, факт перебування за межами території України, строк дії трудового договору, ну, наприклад, строковий чи безстроковий, тут значення не мають. Ще зверніть увагу, якщо у вас є військовозобов'язані, яким видано мобілізаційні розпорядження, то відомості про них виокремлюєте у кожній групі за відповідними командами, у послідовності зростання нумерації команд. Аналогічно діяти із працівниками, які проходять службу у військовому резерві, та з тими працівниками, які є заброньовані. Далі інформацію зі списків узагальнюємо відомості оперативного обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів, яку також формуємо станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Після того, як ви провели аудит списків та сформували їх та відомість оперативного обліку призовників військовозобов'язаних та резервістів станом на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, роздруковуємо ці документи. Ці роздруківки до двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року мають підписати керівник підприємства та особа, відповідальна за ведення військового обліку. Підписані списки та відомість реєструються в службі діловодства підприємства. Якщо ж такої служби у вас немає на підприємстві, то списки та відомість реєструє та особа, яка займається реєстрацією документації на підприємстві. Ну і наостанок зазначу, що подавати такі підписані списки до Т Ц К до двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року не потрібно. Ну, хоча на практиці деякі Т Ц К все ж таки вимагають їх подання. Тож, якщо ви все ж таки подаєте такі списки на вимогу Т Ц К, то формуєте їх на дату подання, якщо у зверненні не зазначено інше. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!